Ви коли-небудь були на святі, де замість теплих слів тост звучав як холодний душ, де замість подяки прихований докір? Саме так сталося того дня, коли мій син підняв келих і промовив: «За жінку, яка навчила мене, яким бути не треба». Здається, ніби це просто слова. Але насправді вони як ніж, який ріже повітря. Багато хто в залі подумав: от це сміливість. Інші ж відчули, що він щойно зробив найбільшу помилку у своєму житті. Бо є речі, які не можна говорити вголос, особливо коли вони стосуються матері. І є уроки, які засвоюються лише тоді, коли правда повертається до тебе несподівано. Але ось у чому парадокс. Іноді такі незручні моменти стають тим самим поворотним пунктом, який змінює все. І ця історія не просто про один тост, вона про роки мовчання, про вдячність, яку не помічали, і про те, що сталося далі. Якщо ви колись думали, що контролюєте ситуацію, тримаючи слово за собою, ця історія може вас здивувати. Бо іноді найсильніші відповіді звучать тихим голосом. Є свята, які запам'ятовуються сміхом, але бувають такі, що врізаються в пам'ять тишею. У той момент серед дзвону келихів, ароматів страв та піднесених розмов син підвівся, тримаючи келих у руці. Його погляд ковзав по кімнаті, ніби він збирався оголосити правду, яка змінить атмосферу. І тоді, ледь усміхнувшись, він сказав: «Тост за жінку, яка навчила мене, яким не варто бути». У залі завмерло повітря, наче час на мить зупинився. Дивовижно, як одне речення може мати вагу цілої книги. Мати, пані Олена, досвідчена жінка, яка ховала свої рани за теплими усмішками, не відповіла образою. Навпаки, вона нахилилася і поцілувала сина Костя у чоло, як це робила, коли він був хлопчиком. Це був жест не покори, а уроку, який він зрозуміє лише через роки. Мудрість часто проявляється не в швидкій відповіді, а в умінні стримати емоції. І це один із найважчих секретів життя. Хто контролює емоції, той керує історією. Спокійно, з тією впевненістю, що приходить із досвідом, вона повідомила, що сьогодні зранку переписала свій заповіт. Її остання фраза «Зі святом» прозвучала тихо, але мала вагу дзвону у порожній церкві. Це не була лише відповідь, це була зміна правил гри. І справа тут не у спадщині, не в грошах чи майні. Йшлося про те, що кожен наш щоденний вибір формує те, що ми залишимо після себе, чи то матеріальні речі, чи уроки й цінності. Тиша, яка настала після цього, була такою густою, що можна було почути, як десь у кімнаті здригнувся чайник. І ось що важливо. Часто не слова, а їхня відсутність звучить найгучніше. Це як книга, яка закінчується трьома крапками.
Читач ще довго носить у собі запитання, а запитання – це завжди місток до наступного розділу, і в цьому випадку до іншої, давньої, майже ностальгійної згадки. Пані Олена з тією самою спокійною усмішкою, яка могла приховати і втому, і гіркоту, раптом звернулася до гостей. Вона запитала про їхні краї, міста, навіть про вік, як то часто роблять на українських святах, аби створити теплу атмосферу. Це була не просто чемність, це був місток, який вона будувала до нової розмови, до спогаду, який хотіла оживити. Бо кожне запитання на застіллі – це маленька нитка, якою зшиваються чужі долі в один великий килим історії. І тоді, наче вітром, її думки перенесло назад, у дев'яності. Вона згадала крихітну кухню в старій квартирі, запах хліба з базару і особливу покупку – глиняну тарілку для журавлинового соусу. То був час, коли кожна річ купувалася не просто так, а для душі. Цю тарілку вона бережно привезла з невеличкого містечка, де гончар власноруч розписував кожен виріб. У той момент вона ще не знала, що тарілка стане символом цілого періоду її життя. Журавлиновий соус на тій тарілці – це не просто страва. Це був аромат молодості, смак свят, коли всі ще були разом. Костя тоді був хлопчиком, і його улюбленим заняттям було вмочати паляницю в кислуватий соус, поки мама відволікалася. І тепер, озираючись на це, Олена розуміла – речі, які ми зберігаємо роками, мають силу не через матеріальність, а через емоції, які вони тримають у собі. Сьогодні та тарілка стояла на полиці в її великій сільській хаті, у витонченому серванті, поряд із вишитими рушниками. Вона дивилася на неї, знаючи, що то не просто посудина, а нагадування про час, який уже не повернеться. І водночас, як це буває з українськими сімейними реліквіями, ця річ наче підштовхувала її до іншої думки. Про дім, про осінні вечори та один особливий дуб, посаджений багато років тому. Тарілка з журавлиновим соусом так і залишилася недоторканою. Уже багато років вона стоїть на полиці, як мовчазний свідок часу. У кожному українському домі є такі речі – серветка, вишитий рушник або кухлик із тріщиною, який уже не використовують, але не викидають, бо це не про практичність, це про пам'ять. І ця тарілка була саме такою, спогадом, зафіксованим у глині й орнаменті, як оберіг. На дворі був пізній листопад. Сонце ледь пробивалося крізь голі гілки дерев, кидаючи золотаві промені на подвір'я. Поряд з хатою дуб, який вони з чоловіком посадили, коли вперше переїхали в це село. Його гілки тепер були високими. Коріння міцно трималося в землі, як їхня спільна історія.
Дуб нагадував, що час іде, та водночас, що є речі, які залишаються. Іноді вона виходила ввечері на ганок, дивилася на цей дуб і згадувала, як вони разом його садили. Вітер тоді був холодний, руки змерзлі, але серце тепле. Ці прості моменти завжди зберігаються найдовше, бо життя не складається лише з великих подій, воно зіткане з маленьких спільних дій. Саме вони стають основою нашої пам'яті. Вона зітхнула, знаючи, що час повернутися всередину. У хаті її чекав Костя, який щойно кликав до столу. І в його голосі, як завжди, відчувалася знайома нотка нетерплячості. Це вже був сигнал, що її чекає наступний момент вечора, який, можливо, принесе ще кілька несподіванок. Костя покликав усіх до столу голосом, у якому звучала знайома поспішність. Це була та сама інтонація, яку Олена чула з дитинства сина, коли він нетерпляче кликав її на обід або сварився через дрібниці. У його словах завжди було трохи влади, яку він, можливо, навіть не помічав. У будь-якій українській родині є ці відтінки інтонацій, які формуються роками, і саме вони створюють ту унікальну сімейну атмосферу, де слова – це лише половина повідомлення. Олена глянула у дзеркало перед тим, як іти. На ній була темно-синя сукня, колись улюблена її покійним чоловіком. Ця сукня висіла в шафі роками, мовчки чекаючи особливого дня. Вона нагадувала їй про ті часи, коли вечері готувалися для когось, хто завжди помічав деталі. І тепер, надягаючи її, Олена відчувала змішання тепла і суму. Вона зітхнула, випрямила плечі і повільно вийшла з кімнати. У сільських хатах України під час свят завжди пахне випічкою, тушкованим м'ясом, яблуками та приправами. Той запах наче допомагав їй зібратися з думками. Кожен крок коридором до столу нагадував, що попереду не лише вечеря, але й черговий сімейний урок, який вона, як мати, мала прожити з гідністю. Коли вона зайшла до вітальні, за столом уже сиділи гості. Син, його дружина Жанна, родичі, навіть сусіди. Всі чекали на свято. Але Олена відчувала, що свято матиме підтекст, і, можливо, саме цей вечір стане тим, що залишиться в пам'яті надовго, як і синя сукня, яка ще пам'ятала тепло минулих років. Олена прокинулася ще на світанку. У сільських хатах перед великим святом так і заведено. Робота починається тоді, коли півень ще спить. Вона зібрала волосся, зав'язала фартух і взялася до приготувань.
У духовці повільно запікалася качка з яблуками, наповнюючи дім солодкуватим ароматом кориці та меду. На столі вже чекали нарізані овочі для салату олів'є, кришталеві миски з квашеною капустою, оселедець під шубою, домашня випічка та традиційна запіканка з зеленою квасолею. Страви, які обов'язково повинні бути, навіть якщо їх ніхто не їсть. Великий стіл на вісімнадцять місць був накритий білою вишитою скатертиною, яку вона колись готувала спеціально для свят. По центру стояла тарілка з пампушками, на краях – хліб, сіль і домашня наливка. В Україні святковий стіл – це не просто їжа, це акт любові, демонстрація гостинності і символ достатку. І Олена знала, що кожна страва, навіть непомічена гостями, є частиною невидимого діалогу між господинею та родиною. Поки вона розставляла останні тарілки, в хаті ставало дедалі людніше. Хтось заходив із вулиці, приносячи холодний подих листопадового вітру, хтось сміявся в коридорі, діти бігали, збиваючи серветки зі столу. Це була типова атмосфера українського свята – хаос, який насправді створює відчуття затишку. І в цій метушні Олена знову відчула те, що давно знала. За будь-яким святом приховані не лише смачні страви, а й глибші історії. Іноді вони оживають у словах, а іноді в тостах, які звучать за столом. А саме до цього моменту вони й підходили. За великим столом Костя, як завжди, сидів у центрі на почесному місці. Поряд із ним його дружина Жанна, яка вміла з'являтися на свята так, наче щойно зійшла з обкладинки глянцевого журналу. Її сукня мерехтіла при світлі ламп. Зачіска була ідеальною, а усмішка бездоганною, але холодною. У таких жінок є талант бути правильними у кожній деталі, але водночас створювати відстань між собою та іншими. Олена, сідаючи трохи далі, відчувала себе не зовсім на своєму місці. У сільських застіллях, навіть найгучніших, завжди є той невидимий поділ. Одні в центрі уваги, інші – в тіні. І цього вечора вона була в тіні. Її темно-синя сукня була скромною поряд із блиском Жанни. Але Олена ніколи не змагалася за увагу, її сила була в іншому, у тихій впевненості та здатності помічати те, що інші пропускають. Їй здалося, що навіть інтонація розмови за столом змінилася з приходом Жанни. Кожне слово, кожен жарт був трохи напруженим, ніби кожен намагався відповідати певному рівню. І в таких ситуаціях Олена завжди відчувала невидимий бар'єр між собою та рештою родини. Але попри це вона знала, такі вечори завжди підносять несподіванки. Іноді у словах, які вириваються спонтанно.
А іноді у тостах, що можуть перевернути атмосферу з ніг на голову. І саме такий тост вже назрівав у Кості. Коли розмови трохи стихли, Костя підняв келих. Це був той момент, коли навіть найменші діти перестали шуміти, а дорослі повернули голови в його бік. У таких українських вечорах тости – це не просто слова, а маленькі вистави. Кожен чекає, що в них буде або мудрість, або жарт, або щось, що запам'ятається. І Костя це знав. Він почав говорити з упевненістю людини, яка відчуває, що має право на головне слово. «Я хочу підняти тост за жінку, яка показала мені, ким я маю стати», – сказав він, роблячи паузу. У залі на мить стало так тихо, що було чути, як за вікном стукає гілка дуба по склу. Люди чекали продовження, і кожен думав, куди він хилить. У цей момент Жанна, що сиділа поруч, ледь помітно всміхнулася, наче знала, до чого це все йде. А Оленина невістка Аліна тихенько пирснула від сміху, прикривши рот рукою. У такій миті сміх завжди відчувається гостріше, ніж слова. Це був сигнал, що тост не просто формальний. Онучок Кості почервонів, поглянувши на бабусю, ніби чекаючи, як вона відреагує. А Олена, слухаючи кожне слово, відчувала, як всередині наростає щось більше за образу. Бо такі моменти – це не про конкретний тост, це про роки, які стоять за цими словами. І цей тост мав стати приводом для іншої, значно глибшої розмови. Слово «посередність» пролунало в її голові, як дзвін у порожньому храмі. Воно відлунювало, розширюючись, торкаючись кожного спогаду. Олена дивилася на сина і розуміла, що за його словами стоїть не просто тост, а цілий пласт нерозказаних історій. Вона згадала, як роками працювала на двох роботах, щоб у нього був вибір, якого не було в неї. Її руки пам'ятали холод зимових ранків, коли вона йшла на базар продавати випічку, а ввечері на пошту сортувати листи. Вона згадала, як продала обручку, щоб купити Кості новий костюм на випускний. Це були ті жертви, які матері роблять без гучних промов, але які закарбовуються в їхніх очах назавжди. Вона пригадала й безсонні ночі, коли залишалася доглядати онуків, поки Костя з Жанною будували свою кар'єру. Її дім завжди був відкритим, її руки завжди зайнятими, її серце завжди чекало вдячності. Але тепер вона бачила, що іноді діти бачать жертви не як силу, а як слабкість. І тут вона зрозуміла – цей момент за столом – це не просто образа, це точка, в якій правда виходить на поверхню. І якщо не сказати її зараз, вона так і залишиться під шаром святкових тостів і посмішок.
Її голос чекав свого часу, і цей час настав. Олена повільно підвелася зі свого місця. У залі стало ще тихіше, ніж під час тосту Кості. Навіть телевізор, що працював без звуку в кутку, здавався раптом зупиненим. Вона подивилася на сина, і в її погляді було більше спокою, ніж гніву. «Ти маєш рацію, Костю», – сказала вона рівним голосом. «Я справді показала тобі, ким не варто бути». В її словах не було роздратування, лише стримана сила. Це був той тон, який в українських родинах вважають особливим – не сварка, не докір, а урок. Вона знала, що такі речі не можна вимовляти у гніві, бо тоді їх не почують. Вона хотіла, щоб її слова залишилися з ним надовго, як залишаються старі прислів'я, які пригадуєш у потрібний момент. За столом усі застигли. Жанна опустила очі в тарілку, хтось з родичів перестав жувати, діти навіть перестали хіхікати. Це була та сама напруга, яка зависає в повітрі перед грозою. Всі чекали, що буде далі. А далі мала пролунати правда, яка роками накопичувалася в її серці. І цей момент уже не можна було зупинити, бо як тільки правда знаходить вихід, вона вже йде до кінця. Олена подивилася прямо в очі синові. Її голос звучав рівно, але в ньому була та глибина, яка змушує слухати кожне слово. «Я показала тобі, як не бути щедрим, як не бути вдячним, як не бути добрим», – промовила вона, і зала завмерла ще більше. Це не було звинуваченням. Це було як дзеркало, в яке він мусив глянути. Вона повільно рушила вздовж столу, її кроки ледь чутно відбивалися від дерев'яної підлоги. Кожен гість проводжав її поглядом. У таких моментах слова втрачають другорядне значення, головне те, як вони вимовлені. А вона говорила так, що її інтонацію неможливо було забути. Навіть телевізор у кутку здавався тепер частиною цієї сцени, мовчазним свідком того, що відбувається. Жодного клацання виделки, жодного ковтка напою. Лише тиша, в якій її слова звучали ще голосніше. Олена знала, що цієї миті вона залишає не просто фразу, а відбиток, який назавжди змінить атмосферу в цій кімнаті. І хоч вечеря ще тривала, для багатьох присутніх цей момент уже став головною подією свята. То що, як ви думаєте, хто насправді вийшов переможцем того вечора, той, хто підняв тост, чи та, хто відповіла? А тепер запитайте себе, скільки разів у вашому житті ви мовчали, коли мали б сказати? І скільки разів ви дозволяли іншим вирішувати, ким вам бути? Можливо, настав час подивитися на свої власні сімейні застілля і зрозуміти, де ви дозволили собі бути зайвими. Бо поки ви цього не усвідомите, ніхто не змінить ваше місце за столом, ні в прямому, ні в переносному сенсі. Чи готові ви до того, щоб ваше життєве свято пройшло під вашими правилами?
Якщо так, почніть із малих речей. Скажіть те, що давно хотіли сказати. Захистіть свої межі. Покажіть, що ви більше не граєте роль, яку вам нав'язали. А якщо ця історія торкнулася вас, підпишіться на канал, увімкніть сповіщення і залишайтеся з нами. Бо попереду ще більше історій, які змушують переглянути своє життя і знайти в ньому власний голос.